Доброго дня! Мене звати Василь Пономаренко. Я вчитель астрономії і робототехніки в Українському фізико-математичному ліцеї Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Хочу відмітити, чого учні навчаються зараз, приходячи на факультатив з робототехніки. Учні навчаються складати роботів за допомогою готових конструкторів Lego Education або MakeBlock і програмувати. Обладнують роботів певною кількістю сенсорів, і ці сенсори реагують на навколишнє середовище. Таким чином, учні перевіряють свої знання з програмування, поглиблюють свої знання з інформатики, поглиблюють свої знання з електротехніки, оскільки робот сприймає параметри навколишнього середовища через велику кількість сенсорів, які дають зворотній зв'язок через електричні імпульси, через електричні сигнали. І таким чином перевіряють знання і поглиблюють свої знання з фізики, а також математики, з основних природничих дисциплін, які вивчаються і на базі яких і стоїть УФМЛ. Що у нас заплановано в майбутньому? В майбутньому заплановано, що учні будуть за допомогою паяльника і мікросхеми складати робота, динамічну модель, яка буде рухатися, і статичну модель на зразок розумного будинку фактично з нуля за допомогою мікросхем, плат і сенсорів Arduino, яких є дуже багато в Arduino. І вершиною нашою метою є робота з Raspberry Pi, де динамічна модель робота буде складатися на базі мікрокомп'ютера Raspberry Pi, який за допомогою алгоритмів, написаних на Python, здатен до машинного навчання. Таким чином, в 11 класах, я сподіваюся, вже наступного року ми будемо вчити учнів будувати динамічні моделі, які будуть навчатися на трасі. Навчатися прямо на трасі, тобто використовувати алгоритми машинного навчання на базі Python, що дає сучасні можливості в такому мейнстрімовому напрямку програмування, як машинне навчання, і що є неймовірно важливим в реаліях сучасної України.